Бійці, чия воля сильніша за тіло. 11 військових з Івано-Франківщини взяли участь у всеукраїнських іграх нескорених. Змагання відбувалися впродовж 3 днів у Києві. Там бійці випробовували власні сили у 9 адаптивних видах спорту. Юрій Гапончук цьогоріч здобув 3 медалі на іграх ветеранів у США. Саме він і змотивував прикарпатських бійців взяти участь в іграх нескорених.
Я спільно з ще ветеранами створили громадську організацію «Полюби долю». Почав набирати хлопців в свою громадську організацію, ми почали займатися спортом. І якби підійшов той час, коли була можливість подати заявки на відбір до національної збірної на ігри нескорених. Я їм все розповів, тому що хлопці спочатку думали, що це суто про спорт. Вони казали, що та ні, та ми ще не готові, ми фізично там ще не можемо то робити, а ми там тому не займалися. Але з часом я їм все пояснив, і вони погодилися. Для них, можна сказати, це як на авантюру, тому що для них це було щось нове. Поїхали на навчально-тренувальні збори, більша половина хлопців. Почали займатися, і вони зрозуміли, що це дійсно класно, що це дійсно потрібно розвивати, і в таких заходах потрібно брати участь. Потім вже після навчально-тренувальних зборів були ж змагання, і доєдналися вже решта хлопців з Івано-Франківської області, де показали хороші результати, зайняли призові місця.
Війна для Василя Голінея розпочалася ще у 2014 році. Пройшов Попасну, Лисичанськ, Мар'їнку. В Іловайську отримав поранення, як наслідок перелом хребта і параліч лівої частини тіла. Та після лікування повернувся на фронт.
Звільнився в 16-му році і в 20-му році знов підписав контракт на півроку в 14-й бригаді. Потім звільнився і у 22-му році на повномасштабні в Нацгвардію попав. І служив там до 23-го року. У лісі Кремінні отримав поранення і після цього лікувався, і мене списали вже. Тепер була в мене клубова кістка, бочина, клубова кістка і рука пошкоджена. В вересні місяці мене пройшов ВЛК, непридатний. Ну, з цього року я робив ще операцію, укріпляв бочину і Ну, трохи легше, але все одно тяжко ходити. Бо хребет болить, спина, сидіти тяжко.
Взяти участь в іграх нескорених Василя змотивував побратим. У Києві ветеран змагався у стрільбі із лука та у волейболі сидячи. Та каже, передусім цей захід про реабілітацію та спілкування.
Сідали, спілкувалися, щось наболівши, щось могли обговорити. Ну, це просто ми між собою могли виговоритися. Оце саме це більш як, виходить, психологічно. Ну і тут кожен показав, старався. Хлопці були такі, що там і пробували штанги тягнути, і плавати, хоч і не вміють плавати, ну, але пробували. Це, ну, тут у нас, виходить, тут не суть у результаті, а суть в тому, що дух. Перебороти свій дух. Ми щось таке плануємо в Франківську. Ми щось теж так, аби хлопців збирати. Це реально хтось може висказати свої всякі, ну, в сім'ї може щось не говорити, а тут ми всі розуміємо і може висказати те, що вдома може не сказати, ще десь може не сказати. І реально і чимось зайнятися людина, бо треба рухатися.
Військовий 46-ї десантно-штурмової бригади Василь Мельник отримав поранення 1 січня 2024 року під час масованого мінометного обстрілу. І тільки минув місяць, як Василь почав ходити на протезах.
Думав, як це буде взагалі стати на протези, як це, ну, тобто не розумів цього. А вже коли став на протези, відчув, це, якби, ну, це вже якби якась така певна межа пройшла, і вже я зрозумів, як стояти на протезах. Це відчуття, це перше, ну, таке відчуття якоїсь ейфорії, водночас ти типу, не до кінця не розумієш, що ти, ну, став на протези, бо цілий час на візку, і ти стаєш на протези, це, ну, таке свого роду якесь таке, ну, задоволення, що ти вже стоїш там. Ну, звичайно, спочатку такі, ну, якби ще болісні відчуття, бо нервові закінчення, це все, сама культя, вона ще теж культі звикають до навантаження. Воно мусить пройти час, мусить це все адаптуватися. Ну, але з кожним разом все більше і більше даю навантаження, можу більше ходити. Ну, можу вже там рюкзак, наприклад, з якоюсь певною вагою там носити.
Каже, на іграх нескорених побачив, що воїни із травмами можуть спробувати себе у різних видах адаптивного спорту.
Я спробував себе в пауерліфтингі, стрільба з лука і веслування. Так, це про те, що я знав. Уже на самих змаганнях дізнався, там, що можна, теж є багато видів спорту, які можна ще себе спробувати. Там командні види спорту, там баскетбол, На коляску, волейбол. Ця сама атмосфера, вона якби ще більше додає такої, можна сказати, сили, мотивації і таким результатом дуже задоволений.
Іван Цьомко взяв участь в іграх нескорених після поранення ноги. Ще рік тому думав, що її ампутують. Та під час лікування чутливість стопи повернулася і тепер ходить, не кульгаючи. Розповідає, у Києві змагався в метанні дисків, пауерліфтингу та у волейболі сидячи.
Воював в Мар'їнці, був свого часу, недовго, правда. Ну і, в принципі, в Кремінні. Поранення саме отримав в Кремінні і вже до цього часу проходжу реабілітацію, лікування. Проект «Ігри нескорених» найперше, це, мабуть, про реабілітацію, а потім вже так про спорт там, і про якісь там спортивні досягнення, також змагання. Реабілітація проходила в такому плані, що учасникам дозволяли, ну, тобто давали можливість зайнятися будь-яким з адаптивних видів спорту, ну, там плавання, стрільба з лука, там адаптивний паверліфтинг і багато ще інших видів дисциплін. І цим самим мотивуючи цих учасників кемпу, щоб якось себе змогти реалізувати. Для мене от саме участь в цих іграх — це був такий перший досвід. До цього часу якось з рутина такої тих самих по собі лікарень, реабілітаційних центрів і взагалі самої реабілітації як військового, якось просто, можливо, в чому деколи не вистачало якраз часу на такі заходи якісь, ну, в загальному тому, щоб якось розвіятися, це там чисто що для себе ти собі там придумав, то це ти будеш мати. А так, щоб в організаціях, от зараз у нас є ветеранська спілка «Полюби долю», то вже так як між собою ми можемо поспілкуватися там про якісь можливості організувати собі якісь там відпочинки. От якраз з недавнього часу за сприяння обласної військової адміністрації нам було надано можливість ходити до тренувальних залів, займатися спортом. Також перед тим було декілька занять по стрільбі з луку. Ну і я думаю, що це не буде там, як би сказати, край.
Нацгвардієць Петро Гудим'як воював у Мар'їнці та лісах Кремінної. Після поранення ноги повернувся на службу. Однак за станом здоров'я воювати на фронті не може.
Мобілізувався і попав в Національну гвардію України. Виїжджав на виїзд в 22-му році, був в Мар'їнці.
Звідти повернувся, слава Богу, без поранень, без подряпин, а вже на другий виїзд, ну, потім ми їздили, проходили підготовки, тут полігони, виїжджали під Білорусь, там тримали, охороняли важливий об'єкт, а потім виїхали на Луганський напрямок в ліс під Кремінною, Серебрянське лісництво. І вже там отримав поранення. І після того лікувався вже на даний момент якби став в стрій, але ще так не до кінця відновився. Поранення було лівої ноги, коліно, іменно в коліно, плюс весь хребет там протрузії, кила і багато всяких таких по хребту від броні, від амуніції, багато пошкоджень. Реабілітологи порадили займатися якимось спортом, відновленням для того, щоб укріпити м'язи хребта, щоб вони відновлювалися. І так по коліні треба велосипед, розвивати м'язи, ну, ніг. Тобто це був так якби перший поштовх. По-друге, Гапончук Юрій створив спілку ветеранів «Полюби долю», запропонував приєднатися, сказав, що ми почнемо займатися в залах, спортом якимось, з реабілітологами, відновлення для здоров'я. Тоді сказав, що є така Invictus, де займаються ветерани, приймають участь. І ми записався туди. Я побачив, що є справжні титани, які без ніг, без рук показують надзвичайні великі результати, що вони, ну, які є ветерани, які розвиваються, далі роблять. І мені появилося бажання розвивати себе, займатися спортом. Там класна атмосфера, ти забуваєш про всі ці негаразди, про це, що тут відбувається, що там ти в своїй такій гарній атмосфері. Всі тебе розуміють, кожного своя історія, але всі розуміють один одного.
Олександр Євтушенко родом із Маріуполя. Військовим став у 2015 році.
Служив в розвідці. Після поранення був переведений в тилову частину Маріуполя, так як я сам з Маріуполя. Ну і продовжував служити, і була і військова служба в військовій прокуратурі, і відрядження були в артилерійські підрозділи. Після повномасштабної на початок війни був прикомандирований в складі батальйону «Азов» туди, що підпорядковувались ми їм, виконували їхні завдання, також захищали місто Маріуполь від російської агресії. Після виходу з Маріуполя вже попав на Запорізький напрямок, трохи побув на Запорізькому напрямку, потім перекинули знов на Донецький. Після Донецького вже, так як здоров'я вже не дозволяло, було дуже багато поранень, перевели вже Івано-Франківську область. З Івано-Франківської області тут ще на Рівненський полігон був відряджений інструктором, деякий час працював. Зараз тут от з хлопцями. Сім'я переїхала вперше, бо вони теж, у мене сім'я була також в Маріуполі під обстрілами тоді. І ми виїхали, тобто вони виїжджали, я не знав, де вони, що, ми зустрілися вже в Запоріжжі. Я дізнався, що вони вижили, і тоді вже коли зустрілися, то було прийнято рішення, що переїхати сюди.
В Івано-Франківську Олександр познайомився з військовими зі спілки «Полюби долю». Завдяки їм і потрапив на ігри нескорених.
Реабілітацію психологічну – це однозначно, бо ти знаходишся серед таких же хлопців, як і ти. І там як родина. Я завжди кажу, ті, хто був на війні, для мене, наприклад, перша сім'я – це мої хлопці, а потім вже основна родина. Ну так ось сталося. І травми, поранення ти забуваєш трохи, бо ти на адреналіні, ти хочеш показати якийсь результат і виступити нормально. Потім воно трохи собі дає знати, що щось в тебе є, друже, що треба збавляти обороти. А так, в принципі, дуже сподобалося. Ми з хлопцями провели дуже гарний час.
Наприкінці червня журі назве список із 35 фіналістів, які пройшли до національної збірної, та у лютому 2025 року поїдуть до Канади на міжнародні ігри нескорених.